Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Устименко Іван Миколайович, позивний «Дядя Ваня», герой-захисник, головний сержант взводу технічного забезпечення першого механізованого батальйону військової частини А двадцять один шістдесят сім, сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Велика Офірна на благословенній Фастівщині, що на Київщині. Його перші кроки пролунали під мирним небом, у домі, де панувала любов, повага до праці і щирість сердець. Батьки Олена Володимирівна та Микола Іванович ростили сина з гідністю і добром у серці. Згодом народилася сестра Марія, та родина оселилася у Вишневому, і саме там Іван виростав чесним, світлим хлопцем та був відповідальним старшим братом, готовим ділитись та оберігати. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по двохтисячний рік навчався у Вишнівській ЗОШ номер два, де отримав атестат про середню освіту. У дитинстві він був рухливим, невибагливим, чесним, слухняним, допитливим хлопчиком, якого цікавило все навколо. З юних літ Іван тяжів до техніки і ремесла. У столичному В П У номер три він здобув фах машиніст підіймально-транспортних машин п'ятого розряду, автомеханік третього розряду, водій автомобілів третього, другого, першого класу категорії С. А згодом навчався в інституті реклами за напрямом облік і аудит, прагнучи знати більше, вміти більше, бути корисним. Та душа його найбільше відпочивала в тиші лісу, серед дерев і рибальських снастей. Його руки мали благословення, усе, що він садив, приживалося, усе, що лагодив, оживало. Він умів творити, а не руйнувати. У дві тисячі дев'ятому році Іван поєднав свою долю з коханою Ольгою. Їхній родині судилося щастя. У дві тисячі чотирнадцятому народилася донечка Аріна, яка стала ясним промінчиком їхнього життя. Для неї він був справжнім героєм, не з книжок, а з життя. Служба в Збройних силах України була для Івана не просто обов'язком, а покликанням. З дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятий роки він проходив строкову службу, а надалі був прийнятий на службу за контрактом, де служив до дві тисячі восьмого року. тринадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Іван був призваний на військову службу в сімнадцяту окрему танкову Криворізьку бригаду імені Костянтина Пестушка, що входила до складу оперативного командування «Схід» антитерористичної операції, де служив до дві тисячі шістнадцятого року.
Коли ж настав ранок Великої війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Іван не чекав, не сумнівався. Він сказав лише «такий час, треба, ніхто крім нас». Головний сержант взводу технічного забезпечення сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Іван був не лише майстром своєї справи, він був людиною честі. Побратими знали, з Іваном спокійно, з ним надійно. Щирість, гумор, справедливість. Його характер був таким же міцним, як і його віра в Україну. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року під час артилерійського обстрілу поблизу селища Ниркове на Луганщині Іван загинув смертю героя. Осколки ворожої зброї обірвали життя, але не зламали дух. Його тіло спочило на рідній землі, у селі Дорогинка, землі, яку він любив до останнього подиху. За старанність, сумлінне виконання службових обов'язків під час виконання завдань у зоні проведення антитерористичної операції був нагороджений медаллю Збройних сил України, медаллю «Учасник бойових дій», ветеран війни, а також за відданість присязі та жертовну любов до батьківщини було посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. Указ Президента України номер триста дев'яносто один від четвертого червня дві тисячі двадцять другого року. У скорботі залишилися батьки, сестра, дружина, маленька донька. І водночас у серцях рідних, друзів, побратимів і всієї України живе пам'ять. Бо Іван не пішов у небуття. Він став частиною українського неба, що тримає наше завтра. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.